Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що маю зробити, аби успадкувати вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано? Як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» На це Ісус сказав: «Один чоловік сходив з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які його пограбували і завдали йому ран. Та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою сходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і Левит, пройшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, який йшов дорогою, наткнувся на нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на власну худобину, привіз до постоялого двору і попіклувався про нього. А другого дня вийняв два динарії, дав власникові господи та сказав: «Попіклуйся про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближньому тому, який попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив милосердя над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди і ти чини так само».
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Перше читання з книги Второзаконня показує нам Мойсея, котрий промовляє до ізраїльського народу, і біблісти кажуть, що це остання його промова перед його смертю. І Мойсей говорить, щоб ізраїльський народ слухав Бога, слухав, виконував заповіді. І це слово має бути на його устах і в його серці. І ми читаємо, якби в паралельному іншому місці, говоримо, що це слово буде викарбоване на, на серці. І це слово стосується не тільки ізраїльського народу, а кожного з нас. Тому що Бог дає нам це слово для того, щоб це слово проникало нас повністю. Пам'ятаєте, я не один раз говорив, що євреї носять на чолі і на лівій руці це фрагмент цього слова. Що це слово має проникати повністю в людину і має бути ближче до серця, тому що ліва рука. І тепер Євангелія показує нам законовчителя. Показує Лука законовчителя. До речі, про цього милосердного самарянина це ми читаємо раз до року фрагмент цієї Євангелії. І хто такий цей законовчитель? Якщо взяти єврейське суспільство, це людина, яка була експертом з Тори. Тора – це п'ять перших книг Старого Заповіту. І він знав дуже добре Слово. Але він прийшов до Ісуса Христа, бо чув про Нього, бачив, як той навчав, і якби ставить йому пастку Словом Божим. А так як, так як демон приходив до Ісуса, коли той був сорок днів в пустелі, і ставив ці пастки, ставив ці питання. Якщо ти Бог? І він теж йому ставить цю пастку, питає його: вчителю, що маю робити, щоб осягнути вічне життя? І він питає його, що має робити. І часто таке питання – це питання моралісти. Бо мораліст каже, мусиш, повинен і так далі.
Тобто він не питає, як мені увійти в Царство Боже, але що мені робити? І тоді Ісус, знаючи його серце, знає його цей лукавий підхід, ставить йому питання. Да? Це було питання на питання, так як равини робили, так як роблять євреї по сьогоднішній день. Ось. І він ставить це питання, каже, а хто твій ближній? Тому, тому це, це, ну, Ісус якби ставиться, і він починає говорити, цей законовчитель, дає якби цю відповідь. Тому що для євреїв ближній – це була людина з того ж самого народу. Так, як говорить книга Левит. Тобто єврей для єврея був ближнім, як член Ізраїлю. А Ісус не ставить питання, хто мій ближній, а ставить питання, кому я став ближнім. І це є важливо, тому що якщо ти знаєш закон, знаєш приписи, якщо ти законовчитель, є експертом, то ти маєш мати правильну відповідь. І це питання також для нас дуже важливе. Да? Кому я став ближнім, а не хто для мене є ближній. І для нас це фундаментальне питання. Тому що якщо на твоєму серці не є викарбоване це слово, то е, ти будеш жити так, як пропонує цей світ. Зараз ми до цього дійдемо. І тепер Ісус що робить? Хоче показати цьому закон, законникові, хоче показати йому на прикладі цього е, самарянина, хто є цей ближній, да? Як мені стати, да, е, для, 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 для ближнього. І каже, що якийсь чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону. Єрусалим лежить на поверхні над морем тисяча двісті метрів. Єрихон нижче Єрусалиму тисяча двісті метрів. Єрихон – це знак світу, упадку, гріха. Тобто це, ну, можна сказати, свого роду деградація така. Да? Це шлях з гори вниз. Тобто зі святого місця ти входиш в прокляття, входиш від життя до смерті.
І тепер в цій розповіді ми, ми відразу скажемо, ми не можемо знайти якогось географічного місця, де це відбулося, тому що Ісус говорив в притчах. І, і, і тому показує нам Ісус чоловіка, розбійників, священника і левиту, самарянина, олію, вино, гостинець, два динарії і повернення самарянина. І тепер, що, що означає цей чоловік? Тобто оцей упадок. І цей чоловік означає Адама, тобто Адам, який відійшов від Бога. Адам, який уособлює також все людство, тобто мене і тебе. Тобто людину, яка впала в гріх. Людина, яка поранена гріхом первородним. Хто такі розбійники? Це демони, це зло, це гріх. Хто такі священники Левит? Це релігія без милосердя. Закон знаємо, але немає жодного милосердя. Хто такий самарянин? Це ворог для юдеїв. Але самаряном також є Ісус Христос. Самаряни близько восьмого століття до народження Ісуса Христа почали одружуватися на язичниках. І коли євреї їм запропонували, кажуть, покиньте цих своїх дружин, да, візьміть зі свого роду, вони відмовилися. І тому юдеї зненавиділи е, самарян. І для юдеїв легше було прийняти свинину, хоча ми всі добре знаємо, що юдеї свинину не споживають, ніж прийняти самарянина. Розумієте, яка була ненависть до, до, до народу. Олія і вино – це таїнство, це хрещення, це таїнство конфірмації, тобто дари Святого Духа, це також може бути літургія покаяння. Гостинець – це церква. Два динарії – це може бути писання, це може бути благодать, це може бути правда. І повернення самарянина – це другий прихід Ісуса Христа. Вся ця символіка, вона дуже глибоко показана Ісусом Христом у цю всю послідовність для того, щоб побачити, кому я можу бути ближнім. Тому що Ісус – це той самарянин, який є чужий серед своїх, у власному народі, зневажений, відкинутий, але єдиний, котрий може дати спасіння. Тому друге, друге читання з послання апостола Павла до Колосян показує Ісуса Христа, Спасителя, Месію.
Тому, коли Ісус говорить цьому законникові про цього самарянина, Він показує милосердя понад релігію. Тому Ісус якби критикує цей ритуалізм храмовий, чи храмовий ритуалізм. Тому що священник і левит, вони були в Єрусалимі. В Єрусалимі ми знаємо, що була святиня, вони приходили, відбувалося це очищення, і вони йшли, десь там йшли. І тепер поранений – це людина, яка кровоточить. А якщо виходить кров згідно єврейської традиції, мислення і богослів'я, то значить виходить з нього життя. І тому якщо я торкнуся, я стану нечистим. Тому краще такого обійти. І так вони робили. Так вони робили. І тепер, слухаючи ці слова, ми можемо себе поставити на їхнє місце. Чи ти самарянин, чи ти левит. Я не хочу тут моралізувати нікого. Але ми, коли читаємо, завжди ставимо ці питання. Де я себе там бачу? Тому Ісус показує, що важливо не ритуальні обряди, але важлива позиція, що той самарянин зупиняється, похиляється і робить конкретні вчинки, конкретні дії. І ця, ця людина, яка була побита, в грецькому тексті вона вважається якби напівмертва. Тобто людина, яка не може сама собі допомогти. І це, власне, стан мій і твій. Ти не можеш собі допомогти. Тому ти потребуєш, як грішник, як людина, яка слабка, потребуєш когось, хто тобі може допомогти. Цим кимсь є Ісус Христос. І, і також церква. Тому що постоялий двір, гостинець – це церква. Дивіться, що робить цей самарянин? Приводить до цього двору. Тобто, що робить Христос? Приводить тебе в церкву, щоб тут ти отримав допомогу, щоб ти тут отримав спасіння. І самарянин що? І побачив, і зжалився. Тобто, це слово показує на Ісуса Христа. Ми не раз читаємо Євангеліє і бачимо, що зжалився Ісус Христос над хворобою, над смертю, над стражданнями. І, власне, це поведінка Ісуса Христа, який вчить нас. Не з жалості я допомагаю, а з любові, тому що Ісус Христос зробив це з любові до кожного з нас.
Тому ближній, якби в цій формі, в цій розповіді набирає іншого формату. Тому що ближній – це дія, це рух з твоєї сторони в бік іншої людини. Тобто побачити, співчувати, наблизитися, перев'язати рани, підтримати, залишитися, допомогти. Дія. Тому Ісус говорить, власне, в цьому контексті. І тому церква, вона себе ототожнює з самарянином, тому що вона постійно протягом цих двох тисяч років допомагає. Допомагає для того, щоб ця людина отримала вічне життя, спасіння. І не один з вас вже досвідчив протягом тих років, коли ходиш до церкви і ти є слухняний. Це важливо, бо якщо хто не слухає, то життя не буде змінюватися. Ти можеш ходити на всі групки, бути регулярно на, на всіх підготовках і так далі, але життя не зміниться, бо не слухняний, робиш по-своєму. Папа Франциск святої пам'яті в своєму посланні Фрателлі Тутті, він писав такі слова, каже: притча про доброго самарянина є іконою кожної дороги, на якій світ стає кращим тоді, коли кожен з нас чинить ближнім того, кого залишили пораненим, коли всі ми визнаємо себе частиною одного тіла. І тому, коли ми е, слухаємо цю Євангелію, я не кажу, що ми вже вміємо це робити, ми вчимось. І оцей фрагмент Євангелії, так як говорять біблісти, це є оцей фрагмент, да? Це Євангелія в мініатюрі. Отак як пам'ятаєте про Фому, коли казав, що якщо не торкнувся, то не повірю. Да? І коли зустрівся з Ісусом Христом, Ісус каже, будь ласка, торкайся. Той каже, відповідає, Господь мій і Бог мій. Тобто ми говоримо, що це найкоротший символ віри. А тут ми бачимо в цьому фрагменті якби всю Євангелію. Тобто все те, що говорив Ісус Христос. Оці три роки, коли Він навчав, коли Він проповідував, коли Він показував своїм життям, Він показує цю любов. Да?
Тому що Бог приходить як чужинець, його відкидають, не приймають, але зцілює людство, не тільки єврейський народ, через свою жертву, тому що дозволяє себе, так як ми бачимо на хресті, дозволяє себе розіп'яти і вбити. І довіряє церкві, що робити? Доглядати за пораненими. І що робить? І обіцяє, що повернеться. Ми говоримо, що бо цей чоловік каже, якщо коли буду повертатися, ось якщо ти більше витратиш, то я віддам тобі. Два динарії – це два дні праці. Ось, але так я вже сказав, що це може означати і благодать, і все інше. Тому Ісус обіцяє, що Він повернеться. Ось. І тому ми сьогодні, слухаючи це слово, ми вчимося бути цим самарянином. Але якщо хтось бачить себе левитом чи священником, ну, поки є так. Але це слово, власне, приходить в цей час, цю п'ятнадцяту неділю звичайного періоду, приходить для того, щоб е, нас зморалізувати, якось там м, осудити. Воно приходить для того, щоб нам допомогти. Для того, щоб ти не знеохочувався, щоб ти не втрачав віру, щоб ти далі продовжував боротися за своє життя. І вчився, вчився е, мати оце мислення, мислення Ісуса Христа, мислення церкви. Не хто, да, для мене ближній, а кому я стаю ближнім. Амінь.